Так, по стандарту, який батл, який верс випадає, по такому робимо батл. Ого. Ого, а я, блін, а я фігово дуже знаю. Ну, давайте спробуємо. Тут перших три ваші. Перший іде у нас цей, блін. Гріт, якщо я не помиляюся. Доволі таки серйозний тип, але є набагато сильніші, наприклад, як його, бляха? <laughs> Забув. Я дивився перший сезон тільки, я "Братство" почав дивитися, але так і не подивився. Блін. Ну він теж нормально, прикольно, класно. Третій хто? Ні, ну сказати, що прям дуже сильна команда, я би не сказав, тому що можна виграти, можна. І я виграю. Перший до мене хто? Батя. Ну, маю на увазі цього. Едварда. Едварда. Да. Так, це вже потужно. Це вже потужно. Вона теж піде. Вона теж піде, теж нормально, хай буде. І третій. Я казав, що я виграю. <laughs>